Добрий день, друзі! Сьогодні сімнадцяте травня, це Бердянський район, і оце лежать гілки з мого абрикосу Gold Rich. Йому вже років дванадцять чи тринадцять, і він періодично плодоносить. Колись він захворів, роки три назад я прозівав, заболів, захворів моніліозом, я його дуже сильно обрізав. Ну, майже так, як зараз. Я його обрізав, пішов, і в тому році були трошки абрикоси, в цьому підмерзли, майже немає. Я вирішив продовжити його омолодження. Ось що я зробив. Ну, то, що на пол, бачите, отут обрізав і обрізав. Ця гілка йшла в сторону, то вона так ніби не до потреби була. І отут я обрізав. А ото пеньки, то обрізано було, ну, вже три роки, мабуть, назад. І я його почав формувати по системі ка джі бі. Тобто, ну, ви бачите, що таке ка джі бі. Не зовсім ка джі бі, тому що треба з молодого було е, починати. Але я вже пізновато, але отак я його понизив. Він дуже високий, гілки були сформовані в формі чаші, але дуже загущені. І то я його зрізав. Ну, абрикосів тут два-три штуки вроді начебто є там, якщо пошукати, але маловато. Я вирішив, що тут з'явиться трошки нових гілок і старі добре так. Бачите, тут все цвіло, тут на цих шпорцях, списиках все-все було в цвіту. Ну і вдарив один, другий, третій мороз, і все воно померзло. І от тепер дивіться, як виглядає. Ото піде на шашлик сусіду каряві, ті, ті, що були пряміші пеньки, я собі заховав на шашлик. Отак от. Отак буде. Я думаю, що він трошки став красивіший, ну дуже може, але більш-менш нормальний став цей абрикос. І наступного року вже, я думаю, наїмося абрикосів. Що ж вже ж не може бути два роки підряд такі заморозки. Так. Ну, персик я теж, ну, покажу, <laughs> дуже коряво його обрізав, теж було так ясно. Але на персику персики є, рідкувато є, і на тих от, ті, що помоложе, там теж є трошки. Не на всіх, але на деяких є персиках. Так що от рекомендую, кому потрібні дрова на шашлик, абрикосів все одно нема, так що ріжте, омоложуйте абрикоси, і все буде добре. Бажаю всім гарної погоди, добрих врожаїв вже на наступний рік і доброго здоров'я.